Всім привіт! Отримала нову посилочку, нову порцію задоволення. Замовляла котлейки. Я вже про них розповідала, що маю деякі, навіть маю перші успіхи в квітуванні. Так, ну, прийшли, звичайно, я не розраховувала на таких красунь. Дуже красиві рослинки. Просто зараз буду показувати. Ось, подивіться, два нових рости і куча стареньких бульбочок. Ставлю фото, як вони мають квітувати. Тут вже видно, що були квітоноси. Доросла рослинка, не знаю, можливо, я їх поки що не пересаджую. Надію, що вони проквітують. Так, тут постану, ось цю відразу покажу вам, подивіться, просто кінь. Коник такий. Вона ще ось на такій металевій підпорочці. Можливо, підвішу. Також квітувала. Поки що нового ростика я не бачу. Ну, а ні, ось, навіть чехол, це, мабуть, останній. Навіть є чехол, ну не знаю, проквітує чи не проквітує. Побачимо. Так. Тут я поставила, вон, бачите, на просвіт, якщо дивитися, там в чехлі щось підіймається. Можливо, буде квітоніс. Це також ось така хороша рослинка. Вони такі завалюються трішки, якщо їх незручно знімати. Тут ось новенький ростик є. Ну і ця така, ви подивіться, яка хороша бульбочка в неї. Ну, будемо сподіватися, що скоро буде квіточка. Так. Вона не ляпнула. Ось така. Ну, ця невеличка рослинка. Але також багато корінців я бачу.
Така. Ну, на цю я не сподіваюсь швидко побачити квіти. Так, взяла ще брасік катлеєк собі. Це Yellow Bird. Таку мало вже, проте вона у мене пропала. Тут видно, що також вона вже квітувала. Нові рости, ну там нові чехли, не знаю. Можливо, також будуть квіточки. І ось така ще. Це надоса. Вона, надоса, я думаю, вам всім відома. Вона квітує білими квіточками, дуже ароматна. Особливо ароматить ввечері, на, на, в нічний час. Так, це з тих, що я замовила. Зараз покажу вам ще малята, які я отримала раніше, як вони розвиваються. Ось таких малят я отримала в розмірі один і сім. Пересадила їх відразу. Ну і вони, як ви бачите, гарно розвиваються. Тобто в них є нові ростики. Я їх не підписала, не встигла. Ну, а тепер буду чекати уже квітів, буду впізнавати по квітах, кого я замовляла. І це ось така котлейка невеличка, також ось бачите, новий який є ростик хороший. Так, ну і, звичайно, повихваляюся успіхами, що в мене новеньке, незвичайне заквітувало з цієї серії. Ось маю таку квіточку, така рослинка. Це енсивола. Це не природній, це вже гібрид, який вивели люди. Енциклія на брасію, ну, мабуть, чи брасаволу, брасаволу, мабуть, правильніше буде, схрещена.
Ну, ось я порівнюю її колір, то коли вона починала лише розкривати свої квіточки, вона була більш такого тускнішого кольору, зеленого більше було. А зараз я дивлюсь, що вона набирає такого бускового фіолетового відтінків, виграє фарбами своїми. Ну і це її, мабуть, перше в мене квітування. Це була молода рослинка. Я не думаю, що вона вже квітувала. Можливо, звичайно, десь щось пропустила. Так, ось її назва. Ensivola Jairek Treasure Cacabird. Якщо буде декілька таких квітоносиків, то веселенький буде букет все-таки. Цікава рослинка. У мене брасікатлею квітували дуже красивими, гарними шапками квітів. Ось це така, не знаю, є аромат у неї. Ніби не відчуваю. Зараз уже вечір, можливо, вранці, але не відчувала ще поки аромату. Ну, вона відкрита буквально третій день у мене. Так. Ну і хочу заінтригувати вас до наступних моїх відео, тому що маю ось також такий сюрприз. Як хто пам'ятає, мій пафіопедилум, який був дуже-дуже великого розміру. Це сюрприз, я його придбала як сюрприз, проте він у мене наростив дуже гарні, красиві розетки. І ось він все-таки видав мені квітоніс. Що спонукало його? Я думаю, що все-таки перестановка. Я його переставила, він стояв на північному підвіконні, я його переставила на південне підвіконня, не на прямі сонячні промінці, а вниз, під лампу ближче. Проте вдень сонця тут хватає як під лампами, так і без них. Ну, дуже цікаво, звичайно, як він проквітує, тому що листя в нього таке відрізняється від моїх інших черевичків. Темне, вишневе. Ну, я думаю, що і черевичок має сама квіточка також, думаю, бути більш темних вишневих кольорів, але все може бути. Надіємося побачити красу. Ну і ще хотіла вам показати свій кущик пропеталуму. Ось, він також повипускав квітоноси і зараз починає квітувати. Ось такі в нього квіточки. Схоже на зігопеталум, тільки в зігопеталум він фіолетових кольорів, блакитні, а цей жовтенький, ну, така тепла губка. Цікава квіточка. Кущ великий, потрібно його ділити. Я вже два кущики невеличких відсадила, один подарувала, інший ще рощу собі. Ну і цей хай вже відквітує, його потрібно трішки поділити, тому що молоді розеточки, як ви бачите, йдуть в боки. Тут уже не вистачає йому місця. Старі там в серединці вони також ніби вже не квітують, він, я так, він квітує з молодих ростів, але все-таки воно ж, вони ж допомагають живитися. От. Ось така квіточка. Це те, що екзотичне, з екзотичних, екзотичних квітів орхідей. Тому що основна маса це фаленопсиси у мене, але, бачите, маю ще й ось такі різновиди орхідей, і вони також квітують. Значить, подобаються їм, все-таки можна пристосуватися до них. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!